Фільм, від якого я ридала просто як скотіна, а головна героїня, а вірніше акторка, яка грала головну роль, мене вразила настільки, що я була просто в шоці, тому що до цього фільму я була впевнена в тому, що вона може грати тільки в тупих американських комедіях. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, а також більше цікавинок і новинок я виставляю себе в сторіс в інсті. Цей фільм розповідає про історію пари, про історію батьків, які втратили свою дитину. І мені, як мамі, було дуже-дуже важко дивитися цей фільм, я вам клянусь. Тому що у них померла донька, її звали Кеті, і кожен із них переживає цю втрату по-своєму. Вона залишилася вдома і намагається якось налаштувати своє життя і влитися в соціум після такої травми. А він ліг у психіатричну лікарню і намагається там привести свої думки до ладу. І паралельно з тим, що головна героїня намагається налаштувати своє життя, вона намагається привести до ладу свій сад, який знаходиться у неї біля будинку, і в цьому саду поселився скворець, який постійно на неї нападає. І от вона півфільму воює з цим скворцом і намагається розібратися зі своїми душевними травмами. А цей чудовий, просто душероздираючий фільм називається «Скворець». Я вам хочу сказати, що я від Меліси Маккартні в цьому фільмі просто в захваті. Вау! Просто вау! Я ж кажу, я до цього фільму була на 200% впевнена, що вона здатна грати лише в комедіях. Але вона настільки круто зіграла оцю маму, яка втратила дитину, яка намагається зберегти свою сім'ю, тому що її чоловік просто так от закрився, чик-чик, я в доміки, він там в своїх проблемах, в цій клініці, все. А вона намагається не тільки себе тримати під контролем і якось розібратися зі своїми почуттями і емоціями, вона намагається і його якби привести до ладу, і ще й стосунки тримати вкупі. Коротше, просто вау! Вона супер круто зіграла, вона нереально крута акторка, я просто в захваті від неї. Хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Це нереально крутий фільм.